Підбили підсумки спортивного року. Відразу два золота здобули регбісти хмельницького «Поділля» у цьому сезоні. Перше у Кубку України з регбі-7 матч відбувся у вересні. У фіналі подоляни зійшлися з львівським «Соколом». Результат гри 24-5.
Завжди була висока конкуренція, завжди були складні змагання. Нам доводилось зустрічатися з сильними підготовленими командами зі Львову, з Одеси, Києва та Харкова. Але, на жаль, цьогоріч не змогли прийняти участь харківська та одеська команда. Матч був важкий, складний. Після перерви ми не грали вже майже рік ніяких змагань. Але за рахунок досвіду наших гравців і за рахунок фізичної підготовки нам вдалося отримати впевнену перемогу.
Переможним для хмельничан став і чемпіонат України, який цього року відбувся у Львові. Поділля змагалося у Суперлізі, у вищій місто представляла команда ДЮСШ №1 «Буревісник».
Минулорічні сезони набагато насиченіші та підготовка зовсім інша до них. А в стані війни, коли ми 3-4 місяці взагалі не виходили на поле, не було ніяких тренувань. Найголовніше це те, що ми не зупиняємось і ми намагаємось підтримувати якусь спортивну форму і виступати та досягати таких вершин, яких ми досягли в цьому році.
Раніше хмельницькі регбісти задовольнялися сріблом та бронзою, тож цьогорічний золотий дубль вже став історичним. За здобутки хмельницькі спортсмени отримали відзнаки, нагороди та грошові премії.
Золотий дубль – це історичне досягнення, якого ніколи не було в історії спорту Хмельницької області. Це насправді дуже важливе і круте досягнення, тому що за цим стоїть важка робота тренерів, робота дитячо-юнацької школи, яка виховує діток і юнаків з регбі. Ну і, звичайно, що важка робота спортсменів.
Ірина Муляр, Юрій Васильєв. Новини міста.